Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам нагадати ще досить важливу інформацію стосовно призначення житлових субсидій на опалювальний період 2024-2025 років. По-перше, я нагадую, що якщо ви отримували субсидію на неопалювальний період, то пенсійний фонд на опалювальний сезон, якщо у вас нічого не змінилося, перерахує вам її в автоматичному порядку. Тобто додатково звертатися в пенсійний фонд не потрібно. Надалі Міністерство соціальної політики надає наступні роз'яснення. Жодних змін у формулі розрахунку субсидій або в процедурі їх призначення не відбувалось. Коштів, закладених державою у бюджет поточного та наступного 2025 року, достатньо, щоб допомогу від держави отримали всі ті, хто її потребує. Для тих, хто тільки планує скористатися програмою, хочу нагадати, що субсидія надається домогосподарству, якщо родина сплачує за комунальні послуги більше, ніж визначений для неї обов'язковий платіж. Такий платіж буде розраховуватися індивідуально для кожного домогосподарства і буде залежати від середньомісячного сукупного доходу на одну людину. Також, звичайно, мають значення майновий стан домогосподарства і норми споживання. Також хочу нагадати, що наразі діє спрощений механізм звернення за житловою субсидією без збирання довідок і витрачання часу на заповнення декларації. Людина може подати спрощене звернення, а заяву і декларацію вже оформить пенсійний фонд на підставі тієї інформації, яка буде наявна з офіційних реєстрів. Спрощене звернення варто подавати тим громадянам, в яких не передбачено за їх життєвими обставинами жодних виключень з правил. Тобто вся інформація співпадає, співпадає кількість зареєстрованих та фактично проживаючих в житловому приміщенні людей. Працездатні люди працюють і своєчасно сплачують податки. Якщо ви подаєте, хочу нагадати, субсидію у період з 1 жовтня до 30 листопада включно, то субсидія призначається з початку опалювального періоду. Також житлова субсидія на оплату комунальних послуг з постачання теплової енергії, постачання та розподілу природного газу, постачання та розподілу електричної енергії для централізованого, автономного та індивідуального опалення розраховується з урахуванням тривалості опалювального сезону з 16 жовтня по 15 квітня включно. Тож фактично перерахунок буде відбуватися з урахуванням цих дат, адже в цей проміжок є послуга опалення. Отже, якщо ви маєте складну фінансову ситуацію і не можете сплачувати комунальні послуги, обов'язково звертайтеся в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії.